Обіймаєшся зі своїми командою, а потім виходиш в формі на нагородження в чотирьох. Ми вийшли, такий момент був. Ми, обійнявшись, заспівали гімн. От оце був найкрутіший момент за всю мою кар'єру. Мені дружина передає прямо в басейні, в ванні басейна святика. Класно, коли є підтримка найближчих.
Знали, що їдемо вболівати за найкращого тата. З дитинства, ну, знову ж таки, проблеми з здоров'ям у нас у всіх. Тобто почалось спочатку там ЛФК, плавання, це все, потім побачили тренери, що є здібна там дівчинка, давайте розглянемо. Ну і ось так я, по суті, <laughs> прийшла в паралімпійський спорт. В 2016 році моя мрія збувається, золото. Круто бути прикладом для них. Росте покоління, дітки з інвалідністю, але їм все вдається, діти не здаються, працюють. Знову ж таки, попри наші події в країні, діти займаються спортом.